Отож, мавши великого первосвященника, що неба перейшов Ісуса, Сина Божого, тримаємося ісповідання нашого. Давайте згадаємо, а що зараз співав хор? Як це називається? Символ віри чую. Дуже добре. Ну, ми розуміємо, що це переспів, це недословно, але дуже добре передає. А хто знає, що взагалі таке символ віри? О, ми прочитали з цього місця Писання таке коротке визначення. Наше сповідання. А які є символи віри історичні? Чи зможемо процитувати на пам'ять один з них? А що ми чули щодо Нікейського собору? До речі, наступного року буде 1700 років, як відбувся перший Нікейський собор. Цьому собору історики і не тільки надають величезного значення, враховуючи його вплив як на подальше християнство, так і взагалі на історію. Наш Господь, який сказав, що один бо ваш учитель Христос, надав своїм учням точне та істинне вчення, якого потрібно притримуватись усім християнам. Дух Святий, який був посланий, щоб прославити Христа, нагадує все, що сказав Господь. Зокрема, Дух Святий надихнув тих, хто записав Новий Завіт. Є й короткі форми того, що в перекладі Огієнка звучить як «ісповідання», ми прочитали, а у Хоменка це віровизнання. В Новому Завіті є вірш, який можна визначити більш сучасним терміном віросповідання.
1 Тимофію, 3 розділ, 16 вірш. Хто, тобто Ісус, в тілі з'явився, той оправданий Духом. Ангелом показався, проповіданий був між народами, увіровано в нього в світі, він у славі вознісся. Це, можливо, найкоротша форма віросповідання християн. Протягом історії церкви були розроблені і інші, більш докладні форми, які визначають як символи віри. Символ віри – це коротко і точно викладене вчення про те, у що повинні вірувати християни. Стародавній виклад віри був складений на Першому Нікейському соборі і Першому Константинопольському соборах для того, щоб назавжди зберегти вчення церкви, захистивши його від неправдивих тлумачень та викривлень. З-поміж кількох давніх віросповідань тепер загально прийнятий текст символу віри, схвалений на Нікейському і Константинопольському Вселенських соборах, починається словом «вірую». Символ віри промовляється у прилюдних і приватних моліннях і співається або читається на літургії з V століття. Виголошення символу віри з найдавніших часів вимагалося від охрещуваного. Як популярний молитовний текст вірою вмістив у свою азбуку свого часу Іван Федоров, це 1574 рік, а згодом у свій буквар Тарас Шевченко, 1861 рік. Нікейський символ віри прийнятий на Першому Нікейському соборі у 325 році. У формулі сповідання оголошується божественність Бога Сина, названого єдиносущним Отцю. Нікейський символ був прийнятий більшою частиною церкви, і у місцеві формули хрещення були включені його основні визначення. Символ віри використовується в богослужінні православної, католицької, давньосхідних церков, а також більшості протестантських церков. Час від часу символ віри виконує наш церковний хор. Цей символ віри включений у збірник «Євангельські пісні», які ми співаємо, 280 номер.
Мені доводилося чути цитування на пам'ять символу віри на богослужіннях католиків. Перший Нікейський собор також прийняв канони, правила, які стосуються різних питань церковної дисципліни, 20 канонів церковного життя. Ще про символ віри цікаво, як сказав мені один пастор, вже 3 проповіді прозвучало нещодавно в Баптистській церкві «Благодать» міста Житомира. І збираються ще провести четверту проповідь на тему символу віри. Якщо подивитися на історичні Вселенські собори, в першу чергу вони скликалися як відповідь на лжевчення. Можна сказати, якщо б не розповсюджувались єресі, то не було б і нагальної потреби чітко прописувати догмати християнської віри. Цікаво, що до мене потрапила анкета, яку можуть давати тим, хто за релігійними переконаннями відмовляється від присяги. Зверну увагу лише на одне питання з цієї анкети. Воно звучить так. Чи знаєте ви символ віри? А якщо в нас питають, чи знаємо ми символ віри, чи зможемо його процитувати? Навіть для людей світу природно, коли віруючий знає та може процитувати стверджувальні слова, які проголошують суть християнської віри та які здавна визнані у всьому християнському світі. Загальновизнаних символів віри є декілька. Так, апостольський символ віри є найстарішим символом віри, що сходить до апостольських часів. Після нікейського символа віри можна згадати халкидонський та афанасьєвський символи віри. Тут вже значний акцент на природі Бога, на трійці триєдності. Протягом історії християнства найбільші нападки єресі та, відповідно, найбільша протидія цим викривленням були пов'язані з природою Бога, з триєдністю, зокрема, з природою Христа. Це не дивно, бо ж без розуміння природи сутності Господа не буде зв'язку з Богом. Як наслідок, марні фальшиві зусилля поєднання з Господом і нездійсненним стане спасіння душі. Повернемося таки до нікейського символу віри. Він складається з 12 членів, і в кожному з них міститься особлива істина, або, як ще називають, догмат віри. Буду цитувати.
Вірую в єдиного Бога Отця, Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого. Ці слова перекликаються з першими главами Біблії, в яких ми знайомимося з творенням всього сущого, вони ж вказують на єдиного Творця. Далі цитую: «І в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від Отця народився перше всіх віків». Ці рядки говорять нам, що для християн Ісус Христос є Господом, якому служать, якому підкорені в усьому, на синівство від Бога Отця та передвічність існування Сина Божого. Далі. Світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотворенного, єдиносущного з Отцем, що через Нього все сталося. Тут посилання на єдину сутність Ісуса Христа з Богом Отцем, божественність Ісуса, через якого все створено. Далі цитую: «Він для нас, людей, і ради нашого спасіння зійшов з небес і воплотився від Духа Святого і Марії Діви, і став людиною». Ці рядки говорять про земне служіння Христа заради спасіння віруючих, що Христос втілився та прийняв людську природу. Далі. «І розп'ятий був за нас при Понтії Пилаті, і страждав, і був похований». Тут ми бачимо особливості та історичність страждань, смерті та поховання Ісуса. Далі. «І воскрес на третій день за Писанням, і вознісся на небеса, і сидить праворуч Отця». Бачимо ствердження факту Воскресіння, Вознесіння та вічної слави Сина Божого. Далі. «І знову прийде у славі судити живих і мертвих, і царство Його не буде кінця». Тут маємо визнання суду над кожною людиною та існування Божого царства. Цікаво, ми сьогодні чули, що можна побачити час від часу вираз. Можливо, десь на стовбі чи ще десь. Бог любить людей. Істина, істина. Добре. А чи бачив хто-небудь такий вираз, який би хтось вивісив? Бог нас судить.
Я тільки вчора згадував, коли готував християнську газету, мені час від часу треба ілюструвати статті і треба знаходити якусь ілюстрацію суду Божого. Як ви думаєте, чи легко це знайти десь? Наприклад, якщо ми зайдемо в православну церкву, там розписи можуть бути на стіні суду Божого. А в виданнях протестантських, якщо ви пошукаєте, ви мене зрозумієте, це майже неможливо. Цікаво, що навіть штучний інтелект в цьому не допомагає. Йому, мабуть, теж заборонено якимось чином виявляти, що Бог може бути суддєю. А яким ми звикли бачити Бога? Яким уявляють, які зображення є там в інтернеті, в різних виданнях? Бог любить, Бог милує. Ісус Христос, на руках у якого діти. Бог прощає, причому безумовно прощає. Це все істина. Але Бог є не тільки любов, Бог є ще й суддя праведний. І за кожне наше слово ми будемо давати відповідь перед Ним. Зараз ми відчуваємо суд Божий в наші дні. А який же суд Божий буде у Його престола? Це треба враховувати і так мислити, так жити в нашому християнському житті, враховувати, що Бог буде судити кожного. І це, зокрема, ми бачимо в Писанні. Ісус Христос у нагірній проповіді повторює «Горе вам, горе вам, горе вам» і звіщує суд. В символі віри ми теж бачимо нагадування про суд Божий. Але зараз я буду цитувати далі. «І в Духа Святого, Господа Животворчого, що від Отця ісходить, що йому з Отцем і Сином однакове поклоніння і однакова слава, що говорив через пророків». Ці слова свідчать про третю особистість Бога, Святого Духа, Його сутність і дію. Далі, в єдину святу, соборну і апостольську церкву. Тут визнання важливості церкви як Божого інструмента для спасіння людей.
Визнаю одне хрещення на відпущення гріхів. Це вже посилання на слова Ісуса. Хто увірує і охреститься, буде спасенний. І далі чекаю воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Це визнання істинності обітниці Господа щодо воскресіння людей та вічного життя. І кожне ствердження, звісно ж, доводиться відповідними місцями Писання. Вважаю, якщо б християни достеменно знали та сприймали символ віри, то зараз не було б стільки хитань та сперечань щодо такої основи християнства, як триєдність, його чітке розуміння, викладення. А читаючи 20 канонів церковного життя, складених на Першому Нікейському соборі, я розумів, що якби християни сьогодні їх дотримувались, то мали б значно менше проблем у помісних церквах та поміж ними. Важко переоцінити значення символу віри. Пройшовши через багато століть, він, хоча невеликий, але дуже змістовний та скеровує віросповідання християн, відповідно їх принципи життя, віри. Це береже багатьох, принаймні в офіційних доктринах, від спотворень, допомагає притримуватись вчення Христа. Прочитаємо з послання до євреїв, 10 розділ, 23 вірш. Тримаємо непохитне визнання надії, вірний бо той, хто обіцяв. Єдине значення цього грецького слова, яке перекладене в нас виразом визнання надії, це віросповідання. Отож, нікейський символ віри вже біля 1700 років допомагає християнам різних конфесій бути готовими дати відповідь кожному про свою християнську віру. Саме тому багато хто з віруючих знає символ віри на пам'ять. Достеменно можна побачити, що всі його твердження ґрунтуються на Слові Божому та жодного разу не протирічать євангельським істинам, яких ми дотримуємося. Брати та сестри, останній час. Будемо ж, як ранні християни, твердо триматися істини, особливо перед другим пришестям Господа, коли помножуються єресі та нападки на правду Божу. Амінь.